Я Койот Пітерсон, і сьогодні в нас пустельна багатоніжка проти сколопендри. Подорож у нічну пустелю не для слабких духом, оскільки цей світ кактусів просто кишить безліччю нічних хижаків. Чи то скорпіони, чи павуки, перед вами, друзі, чорна вдова, сольпуги чи телефони. Ці павукоподібні будуть на полюванні, оскільки вони використовують темряву, щоб знайти здобич. Ви тільки погляньте, хіба ця істота не схожа на прибульця? Усі павукоподібні мають вісім ніг, і деякі з них оздоблені іклами, а деякі отруйним жалом. Перед вами найотруйніший вид скорпіонів у Сполучених Штатах. І він в мене на руці. Я нервую, але спробую, щоб він залишався на одному місці. Однак, якщо восьми ніг, іклів та жала недостатньо, щоб вас налякати, Сонорська пустеля в Аризоні є домом для деяких підвидів, у яких ще більше ніг, багатоніжок, до яких також належать сколопендри. Зрештою, усі ці істоти намагаються уникати людей. Проте сьогодні ми збираємося зловити обидва види, щоб показати вам на камеру для порівняння. Спочатку поговоримо про пустельну багатоніжку. Дуже часто їх називають тисячоніжками. І на кожному з цих маленьких сегментів тіла присутні дві пари ніг. На жаль, я не зможу подивитися на цю істоту знизу і порахувати її ноги, але судячи з того, як вона повзає по моїй руці, зараз мене лискоче незліченна кількість. Відчувається, неначе купа маленьких гачків липучки чіпляється за моє волосся. Хоч їх і називають тисячоніжками, на планеті не існує виду, у якого справді є тисяча ніг. В середньому їх біля чотирьохсот, а рекорд сімсот п'ятдесят. Більше, ніж у будь-якої тварини у світі. Багатоніжки мають поганий зір, попереду у них два простих ока. Тож вони використовують ці антени, щоб орієнтуватися у середовищі. Бачите, як вона зараз танцює у повітрі? Насправді вона розраховує, якою буде її наступний рух. Якщо її антени нічого не відчувають, то вона така: «Воу-воу, у мене закінчилась дорога». І поки вона у щось не впреться головою, то буде залишатися на місці, поки її передні лапки на землі. На цих істот полює не так багато хижаків, і це через те, що ці багатоніжки дуже отруйні. Насправді, з боків тіла у них є залози, і коли їм загрожує небезпека, вони виділяють дуже неприємну помаранчеву рідину. Вона дуже смердить, і колись я обризкав всі руки нею. І якщо ця отрута потрапить вам на шкіру, вам лише треба помити руки з милом, і ви будете в порядку. Мені з багатоніжками доволі комфортно, вони не кусаються, а якщо так, то вони можуть лазити по мені скільки завгодно.
Проте зі сколопендрами це зовсім інша справа. І ми перейдемо до неї за хвилину, щоб поглянути ближче на цього отруйного пустельного мешканця. Пустельна багатоніжка практично не шкідлива для людей. І якщо ви зустрінете її в дикій природі, просто споглядайте з безпечної відстані. Фу, тепер ми перейшли до частини, якої я дуже боявся. Не існує жодного правильного способу, тобі треба просто взяти і зробити це. Ну що ж, давайте почнемо. О, господи. Зачепилася. О, тепер вона на землі і тікає. Сколопендри можуть завдати дуже болісного і отруйного укусу. Тож я наголошую, ніколи не повторюйте те, що ви бачите. Фу, ну що ж, поїхали. Тепер, коли я взяв під контроль її голову, а також ікла, я почуваюся набагато спокійніше. Тільки погляньте, яка страшна ця маленька пустельна істота. Багато хто називає цю істоту стоніжкою. Кожен вид сколопендри відрізняється. У цієї точно немає сто ніг, але поки вона росте і тіло збільшується, кількість ніг також збільшується. Головна відмінність сколопендри і пустельної багатоніжки, що у сколопендри дуже пласке тіло. Це дозволяє їм пролазити в щілини між каменями і дуже швидко переміщатися уздовж пустелі. Ці хижаки дуже ненажерливі. Вони ходять по мілинах і шукають серед каміння та скель інших тварин. Вони їдять комах, їдять скорпіонів, ящірок, а коли виростають до розмірів гігантської сколопендри, навіть гризунів. Та укус навіть такої маленької сколопендри завдасть вам неймовірного болю. Саме тому мені треба бути дуже обережним, тримаючи цю сколопендру. Одна дуже цікава особливість усіх сколопендр, як ви можете бачити, це її хвіст. Тут на кінці хвосту є дві модифіковані ніжки, на яких є маленькі гачки. І фактично це фальшива голова. Вони того ж кольору, що й справжня, і на цих двох ніжках позаду є маленькі гачки. Тож уявімо, що ви хижак, ви такі: я її дістану, відкушу їй голову. Ці лапки злітають у повітря і бум! Впиваються в вас шипами. Ви збентежені, сколопендра розвертається, і ви отримуєте укус в обличчя. Це не та істота, яку дуже легко вполювати. Сколопендри вважаються несмертельними для людей. Проте, кажуть, що біль від укусу може звалити дорослу людину на землю на кілька годин. Мораль цієї історії – тримайтесь подалі від сколопендри. Сподіваюся, вам сподобалось порівняння пустельної багатоніжки і сколопендри. Обидва види живуть в Сонорській пустелі, і я б порадив уникати обох, тому що обидва ці види є отруйними. Я Койот Пітерсон, будьте сміливими, залишайтесь дикими, зустрінемось наступної пригоди.